Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні я не збиралася робити відеоогляд, але так вийшло, що мені було терміново потрібно їхати в аптеку у центр міста. І почався дощ, і мені заховатися, як ви ж розумієте, нікуди було, як тільки не піти в садовий центр. Ну куди ж ще, як не в садовий центр? А тут наш улюблений стіл із орхідеями. Нічого новенького. Із дешевими орхідеями. Одна половина біла, друга рожева. Теж не цікаво, ви вже його 100 разів бачили. А от сукулентики два столи і достатньо цікаві. Ну, як завжди, у мене без проблем не буває. Вже вдома, коли почала монтувати, я побачила, що одне відео, яке я записала на іншому столі, не записалося, тільки є початок. Я не розумію, що робиться з моїм телефоном, чому він виключається. Мабуть, потрібно задуматися про новий телефон, але важкувата тема, скажімо так. Я стараюся вам знімати всі назви, які є на рослинах, на горщиках, тому дивіться уважненько, зупиняйте, коли потрібно. Де немає назви, я просто показую рослини. Хто знає, розбереться, хто хоче знати, знає. Це моя така от філософія, скажімо так. А деякі рослини я сьогодні була в шоці, тому що ту рослину, що називається каланхоє, я навіть подумати не могла, що це каланхоє. Або ту ще думала, що це хавортія, це зовсім не хавортія. Тому дивіться і насолоджуйтеся, бо я не спеціаліст зовсім по сукулентам. Мій старший онук дуже любить сукуленти, тому я в основному часто знімаю йому і своїм друзям. Ось погляньте, яке каланхоє, які в нього листочки. Нижні, як наче коло, а вгорі як якісь трубочки, чи не знаю, ну дуже цікава така рослина. І їх дуже багато сортів, я вже задумаюся, що, мабуть, і я захоплюся сукулентами. Сьогодні я перепутала зранку числа, у мене сьогодні 13 число чомусь. І в планах у мене було сьогодні зняти вам фломаркет в Німеччині. Коли ми прийшли на місце проведення, там нема нічого. Адже сьогодні 12, а не 13. І ми пішли на закупку в Lidl.
Закупили продукти на вихідні і дещо в морозильну камеру, що закінчилося. І потім я ж поїхала в аптеку. Ну, ви бачите мою аптеку, слава Богу, що я не забула, за чим я поїхала. Купила таблетки. Рослин дуже багато було, дуже цікаві такі. Деякі види такі прям дуже рідкісні, я б сказала, бо я про такі навіть не чула сорти. Якщо вид знайомий, то сорт зовсім ні. І ось самі кактуси. Ось цей стіл у мене знявся не повністю, і мені дуже сумно, тому що саме із-за нього я роблю відео з сукулентами, бо кактуси – це улюблені рослини мого старшого онука. Я дякую всім, що ви мене підтримуєте і мій канал. Всім друзям, всім підписникам, хто залишає коментарі, хто залишає вподобайки. Хто вперше попав на мій канал, дивіться, спостерігайте. Контент різний у мене, як ви бачите, є і гумор, є і трішки про сім'ю, і дуже багато про квіти, тим більше про різні квіти. Так, я зараз не можу показати вам свої квіти, бо долею судьби, як кажуть, я опинилася в Німеччині. Але я знаю немало, скажімо так, про рослини і про їхнє розмноження, розведення, тому можу поділитися своїми знаннями з вами. Якщо сподобається, залишайтеся, підписуйтеся, залишайте свої питання, коментарі. Я завжди відповідаю, я завжди на зв'язку і завжди кажу вам дякую. Рідній Україні і українцям я бажаю мирного неба, перемоги скорішої. Дай Боже всім дочекатися перемоги, а хлопцям прийти живими. Дякую за увагу. До зустрічі.